Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця. Мабуть, тому що в Україні всі кольори та й до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі, два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги, та не розділять Україну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, південь і Донбас, одна єдина Україна, назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Мій сину, яке щастя, На святвечір прийшов.
Ні, матусенько, я на мить лиш забіг, попрощатися з вами прийшов.
Вже вечеря готова, щойно витягнула з печі хлібину.
Нема часу, матусенько, вже повстанська чекає мене родина. Ах, як пахне житній хліб, вашими, матусю, спечений руками.
То хоч скибку скуштуй, поки партизанськими підеш стежками.
Нема часу, рідна, але благословіть у дорогу цим хлібом духмяним.
Хай Бог благословить, сину, тебе на життя і здоров'я у час ти різдвяний.
Я лиш скибку візьму. Інша мати нам вечерю зготує.
З Богом, синочку, іди, хай Господь добру долю дарує.
В колі друзів повстанців Бог предвічний співали натхнено, у такт коляді бились серця молоді і тихо молились, дай нам хліб насушний. А на саме Різдво замість куті, кулі, постріли люті замість коляди, срібняки свої вже отримав Юда, в ролі смерті іроди кати. Мене врятував ліс дрімучий, ледве добравсь до села. Ось перша хатина, прошу, відчиніть.
Ти звідки, сину? Проходь, роздягайся, сідай. Налю тобі молока. Хліб бери.
Є, бабусю, скибка у мене, згадав, мамин хліб і виприг. Куля, мій Боже, о, мамо, друге, ти дарувала мені життя, хай буде благословенна скибка отця і молитва матері всесильна й натхнена.
Родина моя Україна, де під небом журавлини, мої Дніпро і мої Карпати, степу даль, сторона моя єдина, моє сонце Україна, моя радість і моя печаль. Заспівай, родино, щоб усе збулось, щоб у нашій хаті лиш добро велось, запроси на свято друзів від усіх, буде пісня рідна, буде хліб і сіль. Заспівай, родино, пам'ятай повік, Материнську пісню, батьківський поріг, заходу до сходу, бережи тобі, нашого народу, щастя оберіг. Ожила в новім цвітінні молода моя країна, як калина, мов дівчина, зоряні в вінку, буде радості година, в полі збратана родина, будуть друзі на її шляху. Заспівай, родино, щоб усе збулось, щоб у нашій хаті лиш добро велось. Запроси на свято друзів дідусі, буде пісня рідна, буде ті пісні. Заспівай, родино, пам'ятай повік, материнську пісню, батьківський поріг, заходу до сходу, бережи добрі, нашого народу, щастя оберіг. На-най-на-най-на, на-най-на-най-на, на-най-на-най-на. На-най-на-най-на, на-най-на-най-на, на-най-на-най-на.